Яку ціну писати в договорі купівлі-продажу, коли ви купуєте автомобіль для розмитнення? Дам вам корисний лайфхак, яким користуються митні брокери. Наприклад, ви купуєте Volkswagen Golf 2000 року, і ви купуєте його там за 1000 євро, до прикладу. І ви не знаєте, яку мінімальну ціну написати в договорі купівлі-продажу. Як ви можете зорієнтуватися? Перший варіант. Ви відкриваєте сайт Mobile.de і вибираєте найнижчу ціну по цих автомобілях. До прикладу, ці авто будуть коштувати 300 євро. До цієї ціни додали там 50-100 євро і пишете в договорі купівлі-продажу 350 або 400 євро. І ця ціна, вона пройде на митниці, тому що такі автомобілі є за кордоном за нижчою ціною. Другий варіант. Ви скидаєте фотографію технічного паспорту вашому митному брокеру, і цю роботу вже робить митний брокер. Митний брокер має таблиці розмитнення, і він вам підскаже, яку ціну писати в договорі купівлі-продажу, щоб ви не переплачували митні платежі. Українці, купуйте автомобілі, а в плані їхнього розмитнення та доставки ми вам завжди допоможемо.